Після першої зустрічі з Клапсиком Мія вже не могла дочекатися наступної нагоди зазирнути в шафу. Вона була впевнена, що її новий маленький друг підготував ще багато сюрпризів. Наступного ранку, ледве прокинувшись, дівчинка підбігла до шафи і обережно відчинила дверцята. «Клапсику, ти тут?» – прошепотіла вона, заглядаючи між светрами. Раптом з глибини шафи почулося легке хихотіння. Мія обережно простягнула руку і відсунула яскраву сукню, щоб побачити, що там відбувається. На маленькій поличці серед м'яких шаликів сидів Клапсик, сміючись, а навколо нього танцювали крихітні блискучі світлячки. «Ого! Що це таке?» – захоплено вигукнула Мія, ледве стримуючи подих від подиву. «Це мої друзі, світлячки. Вони завжди приходять, коли мені потрібна допомога або компанія», – відповів Клапсик, підстрибнувши на ніжках так, що його маленький капелюшок ледь не злетів з голови. Мія простягнула руку, і один із світлячків обережно сів їй на долоню, мерехтячи м'яким теплим світлом. Дівчинка відчула, як маленьке створіння ніжно ворушить крильцями, створюючи навколо себе легке мерехтіння. «Які вони чудові!» – прошепотіла вона, боячись налякати маленького гостя. «Світлячки можуть показати тобі найпотаємніші куточки цієї шафи, якщо ти готова до пригод», – загадково прошепотів Клапсик, підморгнувши дівчинці. Мія усміхнулася і кивнула головою, відчуваючи, як її серце починає битися швидше. Вона знала, що сьогодні на неї чекають нові пригоди разом із Клапсиком і його дивовижними друзями. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.